Христос Воскрес! Воскресне Україна! Вітаю любителів сонячної ягоди! Сьогодні продовження серіалу про врожайність деяких гібридних форм і сортів винограду. І сьогодні буде про американські кишмиші. Перший кишмиш хелловін, посаджений три роки тому вегетуючим саджанцем. В минулому році вже був непоганий врожай на ньому. Досить мені сподобався. І ось яка в нього врожайність. Починаємо з самої першої бруньки, з якої пішов пагін і є гронко. І також на кожному пагоні є по два грона. По два грона. Це власнокореневий кущ. Я ще понащіплював його. Хелловін мені дуже сподобався. Буду залишати в нього по дві грони на пагоні, так як грона ці невеличкі, але вони мені дуже сподобались. Хелловін. Це він в мене в теплиці. І в цій же теплиці прищеплений аватар. І ось як в нього закладається врожай. Зразу ж кажу вам, в мене з аватаром щось не дуже виходить. Ну, ось тут є одна грона. Я залишив поки всі-всі пагони, ще не нормував його. В надії, що ще щось викине. На тих двох пагонах нема нічого. На цьому також нема нічого. І на цьому, а, на цьому є одне гронко. Є гронко. Тут якесь невеличке гронко одне є. На цьому немає, на цьому немає, немає. Дуже погано він в мене чомусь плодоносить. В минулому році. Це прищепа поза минулого року. В минулому році також на нього не було зовсім ніякого врожаю. І на цій стороні, на цей рукав, вусик пустий, тут є гронко. І далі що? Гарний пагін з вусиком. Також вусик, вусик, нема грон.
Нема грон. Нема. Довгий рукав і тільки одне гроно на ньому. Аватар на прищепі. А зараз я ще покажу вам аватар власнокореневий. Але тут попутно покажу така гібридна форма, як тип Басанті, або вже як є інформація, що це гібридна форма Гетьман Бурдака. В минулому році була сигналка, а в цьому році дуже гарно викинув грона. Я вже його понормував, залишив тільки одній гронці на пагоні, тому що сила росту в нього невеличка. Це подарунок Віталія Толмача з Миколаївщини. Дуже в нього ранній термін достигання. В цій теплиці він, мабуть, разом з ромбіком достиг. Дуже смачні й гарні ягоди. А ось власнокореневий кущ аватара. Йому вже четвертий рік. Два потужних рукави, яким потім роздвоюються, і дивимося результат. Перший рукавчик. Перша лозичка. Нічого тут немає. На другій нічого нема. Вже на третій лозичці є гронко якесь невеличке. Тут теж якась зав'язь невеличка. Тут є гронко. Наступне також з гроном. Також з гроном. І цей тут є гроно. А далі до кінця рукава, ну от ще якісь є там, незрозуміле. А ще оце є. Також одне гронко. А, і тут гронко є. І тут є гронко. На цьому немає. І до кінця вже немає. Ось такий аватар в мене на власних коріннях. І сюди рукавчик пішов, на якому от з першої лози немає нічого, немає нічого, немає нічого, немає нічого, немає нічого. Ось тут вже одне гронко є. І тут гронко є. О! Перша лозичка, на якій є дві грони.
Тут гронко є. І остання лоза, останній пагін пустий. Чи в мене такий клон, чи його треба вартує вивести його на арку вверх. Мабуть, так і зроблю. Оцей рукавчик осінню. Всі ці пагони обріжу, залишу самий крайній і цей довгий рукав підніму наверх і на слідуючий рік попробую його на арці. На протилежній стороні, вон видно, прищепа Геловіна. Він торік тут плодоносив і цього року прекрасний врожай видав. Ось в нього там два рукавчика. І як ви бачите, на всіх пагонах, на всіх пагонах по дві гронки. Ось тільки один пагінець невеличкий, там одна гронка, а там все кругом по дві, по дві, по дві грони. Хелловін дуже врожайний. Хоч невеликі грона в нього, але надіюсь, набором, як то говорять, деревини, будуть такі в нього грона теж досить непогані. Це Хелловін, нащеплений кущ був Евереста. Вже Евереста тут не лишилося. На цьому рукавчику я показував там Хелловін. На тому рукаві вже прищеплений вторік весною Ламборджині. І тут вторік Ламборджині. А ось на цьому рукаві було нащеплено ще позаторік Ламборджині. І він в минулому році Ламборджині мені врожаю не дав ніякого. А той з того боку, там на пасинку був врожай одне гронку. Ну це не суттєво. І ось переглядаю я своє Ламборджині. Перший пагін пустий. Дальше гронко є. Наступний дві гронки. Ще гронко. Ще дві гронки є. Тут також гронко є. Ще й двійник тут. Це добре, я його виломлю, ще прищеплю його кудись. Тут потужний пагінець, дві гронки. Он пагінець також гронка. Це назустріч де інший кущ. І останній пагін. І на ньому гарне гроно. Ламборджині. Краще як аватар по врожайності, а з аватаром ще будемо працювати. А ось це в мене експериментальний кущ. Я тут нащіплю все, що мені подобається. І от вторік Я на ньому защепив хелловін. Тут два пагінця і тут два пагінця. Ну, в цьому році вони не видали врожаю. На слідуючий рік це вже буде чотири рукавчика. І цей кущ я, мабуть, повністю вже буду зрізати і буду лишати тільки хелловін. А поруч тут в мене ще посаджений кущ арарат, також кишмиш американський. Ну, невдало його посадив між потужними старими кущами, які своєю кореневою системою заповнюють цю площу, йому приходиться тут боротися на виживання. Ну, надіюсь, потихеньку виживе. Ось такі в мене кишмиші американські, зарататуй. Я в минулому відео показував, посадив кущик собі відкритий ґрунт. Також буду відкритий ґрунт садити ще і аватар, і Ламборджині. Хочу випробувати їх в відкритому ґрунті, тому що теплиця зовсім інші дає результати. І, до речі, рататуй, це він вже в мене три роки. Був також нащеплений на тому кущі Евереста, де Ламборджині і хелловін. Він саме потужно був пішов в ріст, саме краще був. Довга лоза визріла, довгий рукавчик. І поза минулому році я його на зиму ще й обрізав, залишив три пагінця, щоб проростити корчики, а цей був прикопав в землі на зиму. І весною, коли відкрив, і на тому рукаві рататуя не проснулося нічого, ні одна брунька. Чому? Дідько його знає. А оті пагінці, що з цього рукавчика я зрізав, були в мене в підвалі зберігалися. З них я виростив три кущика рататуя. Посадив собі один і два ще віддав людям. Отакий рататуй. Ну і ще один кишмиш американський Jupiter, він вже давно відомий всім, про нього нема, нема що розказувати. Jupiter в мене досить багато є. Власнокореневі кущі, чотири, чотири кущі на прищепах, трьох чи в чотирьох даже місцях є. І по-різному він себе показує, але Jupiter подобається, зайшов дуже, людям подобається, з задоволенням його купляють. Я з кишмиша Jupiter сушу родзинки, роблю сухе вино дуже хороше. Ось такий кишмиш. Jupiter, всім відомий. Ну ось це. Закінчую своє відео. Бажаю всім миру, перемоги над ворогами. І все буде Україна. Бувайте!